Вітаємо усіх! Перша збірка оповідань від Алана Мура вийде українською. Сага про життя однієї нареченої з того боку продовжує мангапокаліпсис, але збійки некромантки у космосі будуть досліджувати готичний палац із привидами. Остання фраза не від нас, а від Чарльза Строса, от чесно. Це новини фантастики та мальописів від UAGeek, і з вами Богдан, і у нас є що вам розповісти. А Баба Галамага готує до видання збірку із 9 оповідань та повістей Алана Мура із назвою «Осяяння». Оригінальна книга вийшла восени минулого року, і перед тим автор встиг дати інтерв'ю, де пройшовся по коміксах як продукції для 12-річних, по супергеройських фільмах як провісниках фашизму та про комікс-індустрію як галузь, де споживачів мальописів сприймають як залежних від кокаїну наркоманів. Ну а художня проза – це, звісно, зовсім інше. Тому із коміксами Алан Мур закінчив, а «Осяяння» є концентратом його літературних умінь та захоплень за 40 років творчості. Звісно, чого епатажно не заявиш перед виходом нової книги. А перевірити прозові навички автора із пекла, Ліги видатних джентльменів, Номікону, привидіння, болотної істоти, убивчого жарту вартових ТВ означає вендетта із мальописними скілами можна буде у грудні. Наша ідея натякнула, що у серпні на нас чекає прям-таки навала мальописів від видавництва, а у липні ми можемо поки що просто перевести дух. Наразі маємо 3 передзамовлення від видавця. На шостий том Ґаннібала Дайго поспішає до Куга, щоб врятувати дітей, які можуть постраждати на святі підношень. Час спливає, а встигнути украй важливо. На шостий том саги про Вінланд. Аскелад має готуватися до бою, бо Торкелю таки вдалося його наздогнати після тривалої погоні Англією. На дев'ятий том Чі життя однієї киці. Винахідливе кошенятко вчиться шукати їжу та розширювати свою територію, зовсім як велика дика кішка із джунглів. А ще у нашої ідеї вийшов дев'ятий том крутої Адель, де у новому навчальному році Адель знову робить життя інших цікавішим, а своє тим паче. А ось Мольфар Комікс вирішили, що видавництво відкрило попередній продаж і на мангу, і на літературу, і на артбук. Мольфари готують до видання. Перший том «Дівчинки з того боку». Це історія про зовні, край, де живуть химерні істоти, дотик яких проклинає, та всередині місцини, де мешкають люди, а також про двох, шляхи котрих не мали б перетнутись. Перший том нареченої чаклуна. Хаторі Чіса настільки втратила сенс життя, що продаж себе у рабство виглядав єдиним правильним рішенням, але потрапивши у сповнений магії світ, вона починає заново щось відчувати. Четвертий том книги магії з нуля. Найманець та Албус мають воз'єднатися із відьмою Нуль, щоб врятувати відьом королівства від запланованого 13-тим знищення.
Воїни Ультрамара, продовження ночевісника. Великий пожирач спускається на світ Тарсіс Ультра, який захищають ультрамарини. Але щоб перемогти жахіття ксенонів, капітану Урієлю, можливо, доведеться відступити від вчення ультрамаринів і взятися за небезпечну та незвичну місію. Привиди Гонта, перший та єдиний. Звідусіль оточені ворогами, захоплені у пастку жорстокої окопної війни, Ібрам Гонт та його полк повинні знайти спосіб врятувати від вбивства магістра війни та запобігти анархію у хрестовому поході світів Сабати. Припливи пітьми. Оргрім Молот Згуби швидко захопив владу в Орчій Орді. Тепер він має рішучий намір завоювати решту Азерота. Та чи зможе альянс людей, ельфів та дворфів протистояти орчим припливам пітьми? Світ гри Diablo, артбуки з концепціями, дизайном, образами та естетикою енвайроменту світу Санктуарію та вічного конфлікту. У книзі також є нові арти із Diablo 4. Манга від мольфарів очікується орієнтовно 24 липня, Воргамер і Воркрафт орієнтовно 24 серпня, а артбук орієнтовно 24 вересня. До речі, більше про дівчинку з того боку та наречену чаклуна можна дізнатися із нашого інтерв'ю із мольфарми, посилання на яке залишимо наприкінці відео та в описі. А ще нарешті нам показали локалізовану обкладинку першого тому «Доля. Основний наказ. Тлінна зоря», манги від мольфарів, на яку ми чекали із 2021 року. У зв'язку із тим, що комікс Cyberpunk 2077 Big City Dream був номінований на премію Гюго в номінації «Найкращий графічний роман», Вовкулака оголосив про видання «Мрії великого міста». Над перекладом уже працює Олег Куліков, а сам мальопис вийде наприкінці 2023 року в оригінальному форматі, який правовласники дозволили створити ексклюзивно для української аудиторії. Комікс Cyberpunk 2077 «Мрія великого міста» розповідає про членів злочинного угруповання Ташу і Мірека. Одного разу Мірек вирішує зав'язати зі злочинним життям, але його мрії заважає напарниця, яка бажає стати знаменитим гангстером за всяку ціну. А щодо Cyberpunk 2077 «Твій голос», то видавництво каже, що він має вийти на початку осені. Ланцу та Паблішер розпочали передпродаж на комікс «Легенда про Корру. Руїни імперії», офіційне продовження мультсеріалу «Аватар. Легенда про Корру». Напередодні перших виборів майбутнє королівство Землі опиняється під загрозою. У той час, коли Кувіра намагається захистити свою честь, підступний командир Гуан, аби захопити владу, підриває мир, який встановила аватар Кора. Злодійка, акула, носоріг, протиборці, дракони, наука, символізм. Видавництво оголосило про видання коміксу Нимона Енді Стівенсона про власне Німону, імпульсивну молоду перевертницю із хистом до лиходійства. Вона разом із лордом Балістером Чорне Серце збираються підняти Веремію у королівстві.
Якщо вже подивилися адаптацію на Нетфліксі, то поділіться враженнями, як вам екранізація і чи чекаєте на комікс. Передзамовлення на нього, до речі, планується наприкінці літа. Крім цього, видавництво анонсувало ще декілька серій дитячих бандезіне. Мурчик Страшко про пригоди загубленого кошенята у лісі, де тварини поводяться і говорять як люди. Рятівники привидів про маленьку Сем, яка має дар розмовляти із привидами та вирішує допомагати їм. На перевершенні про трупу циркачів, яким доведеться перекваліфікуватися у команду рятівників планети. Ще одна довгоочікувана новина від видавництва – комікс «Чорна діра» Чарльза Бернза нарешті на передпродажі і очікується з друку у серпні. Це історія про дивну заразу, що спустошує життя підлітків у передмісті Сіетла всередині 70-х. Хвороба має різні прояви від огидно гротескного до витонченого і прихованого, але якщо ти вже заразився, то це все, шляху назад немає. Також у передзамовлення відправився роман «Віртуальне світло», перший том трилогії «Міст» Вільяма Гібсона. Оповідь занурить нас в альтернативну Америку 2000-х. У цій реальності багатії можуть будувати собі нові міста, а бідарі заселяють зруйнований міст між Сан-Франциско і Оуклендом. Колишній провінційний коп і охоронець невдаха Беррі Райдел отримує завдання повернути окуляри, поцуплені велокур'єркою Швед Вашингтон, мешканкою мосту. За цим аксесуаром тягнеться низка жертв, а пошуки зіштовхують Райдела не лише із продажними копами і найманими вбивцями, але й з хакерами, сектою свідків Телеісуса та юристами поліційного шоу. РМ анонсує видання дилогії Гавси Фейзал «Піски Аравії». Це історія двох убивць – мисливиці Зафіри, яка бореться із проклятим лісом Арс, щоб врятувати свій народ від голоду, та принца смерті Насіра, який вбиває тих, кому вистачає дурості кинути виклик його батькові, султану самодержцю. Коли Зафіра вирушає на пошуки втраченого артефакту, який може зупинити Арс, султан відправляє зі схожою місією Насіра знайти артефакт і вбити мисливця. Але під час їхньої подорожі збурюється стародавнє зло, і нагороду, яку вони обоє шукають, може стати загрозою, яку складно й уявити. Віват анонсували видання роману Темсин М'юр «Ґідеон Дев'ята», першого із циклу «Замкнена гробниця». Так, це той самий з некромантками-лесбійками, але є нюанс. Енергії смерті тут є. Певні інтенції головної героїні до своєї напарниці теж, але в цілому це пригодницький young adult, де у стародавній гробниці відбувається протистояння спадкоємців різних некромантських домів за право бути визнаним імператором. На додачу до збірки «Чорний телефон» Віват видасть також і роман «NOS4A2» Джо Гілла, в центрі якого Вік, яка має дар знаходити речі, та Чарльз Манкс, відомий дітовбивця, який завдяки своїй старій машині може вислизнути із буденності у дивовижний і жахливий майданчик розваг Різдвокрай. Їх шляхи перетиналися у минулому, і з того часу Манкс ніколи не забував про Вік. Щодо мальописного приквелу роману, питання, як каже видавництво, на розгляді.
Ще серед анонсів Беладонна Адалін Грейс, історія про 19-річну Сігну, яку звуть проклятою сиротою, бо всі, хто її взяв за дочку, помирають. Дівчина усвідомлює свій зв'язок зі смертю, але розуміє, наскільки він тісний лише коли приїжджає до маєтку до своїх єдиних ще живих родичів. І ще один young adult «Дім порожнечі» Кристал Сазерленд, що оповідає про 17-річну Аріс, яка намагається знайти зниклу сестру Грей разом із матір'ю та сестрою Віві. І це пов'язано із пропажею Грей та Віві на місяць 10 років тому, після якого вони нічого не пам'ятали, а у кожної з'явилося татуювання біля ключиці у вигляді півмісяця. А на школу ідеальних матерів Джасамін Чен видавництво зараз відкрило передзамовлення. Це соціальна фантастика близького прицілу про світ, в якому спеціальні служби можуть забрати дітей будь-коли, а навички кожної мами і тата ретельно перевіряють і при будь-якій помилці відправляють у реабілітаційний центр. Крім цього, Віват показала обкладинку прийдешнього стимпанк фентезі «Викрадені із місяця сяйва», другої книги циклу «Крізь дзеркала». Видавництво КСД оголосило про видання «Торговці живих кораблів», другої трилогії Робін Гопи з циклу про Елден Рінгів. Перша трилогія з оригінальною назвою «Провісники» була видана у нас під назвою Assassins. Ми навіть знаємо людину, яка через це вирішила, що там буде історія, як у Кредо вбивця, і дещо була здивована, коли це виявилось зовсім не так. Дія романів цієї трилогії відбувається через кілька років після подій «Провісників», але героями тепер є мешканці південного узбережжя материка і піратських островів. У центрі сюжету клан Вестрітів, спадкових морських торговців, власників живого корабля «Вівація». А ще КСД проводить серію «Знищ мене» Тахера Мафі. Першу книгу циклу видавництво вже видавало у 2018 році, а тепер оголосило не тільки про перевидання, але й про плани видати усі 6 книг. Це young adult про 17-річну Джульєту, яка вміє вбивати дотиком. Цей дар став для дівчини прокляттям, саме через нього її кинули у камеру і намагаються зробити знаряддям убивства, та все йде не за планом. Видавництво Жупанського готує до видання «Легенду про зміїне серце» або «Друге слово про Якоба Шелю Радека Рака», роман, що поєднує мітологію та історичні події у житті Галичини та Польщі. В основі химерної оповіді селянське повстання 1846 року проти свавілля шляхти, яке спалахнуло у Західній Галичині. Найвідомішим ватажком повстанців був Якоб Шеля, і навколо нього розгортається історія, наповнена легендами, мавками, відьмами, чаклунами і чортами. А третій том повного зібрання короткої прози Філіпа Кей Діка видавництво Жупанського вже відправило у друк і обіцяє з'яву книги до кінця липня. Нове літературне видавництво «Прометей» готує до друку фентезі-повість «Лель» Світлани Вертоле, сюжет якої зав'язується навколо спроб бога Леля під час шлюбного сезону, коли божества допомагають людям знайти один одного, закохати у себе панянку, яка зарікається впустити у своє серце любов.
Нове комікс-видавництво «Третій колір» анонсувало видання гумористичного коміксу «Величезні дні». Це історія про Сьюзан, Естер та Дейзі, які почали навчатися в університеті 3 тижні тому і швидко здружилися. І ось уперше живучи далеко від дому, кожен із них хоче віднайти справжню себе. Комікс «Величезні дні» у 2019 році отримав 2 Айзнера за найкращу продовжену серію та найкраще гумористичне видання. Видання першого тому заплановане на кінець літа. Сафран представили українську обкладинку першого тому маньхви «Книгарня, у який причаївся лев» за авторством Сяо Дао. Ми вже спілкувалися із видавництвом про цей мальопис, присвячений колишній чемпіонці з настільної гри у Го, і дуже чекаємо на маньхву, котра має з'явитися наприкінці літа цього року. Ірбіс Комікси анонсували видання Бандезіне Сейнт Сейя Лицарі Зодіаку Одіссея часу. Мальопис є доповненням до подій оригінальної манги Масамі Курумади, яка виходила із 1986 по 1990 роки, а її продовження, приквели та спін-оффи виходять і досі. Сюжет розповідає про боротьбу олімпійських богів за владу над землею, на заваді якій стоїть богиня Атена зі своїми святими лицарями. Також видавництво готує до видання п'ятий том мальопису «Сестри». У цій частині молодша Марін занадто бешкетувала і наслідки не забарилися. Тепер разом зі старшою Венді вона буде дізнаватися про недоліки гіпсу і його переваги. А у ранку набралося новинок дитячої фантастики та мальописів. Видавництво планує до видання. Загроза знищення, третя книга Хронік Міселенду, магічне видіння у Стеларіумі, старому небесному проєкторі, пророкує знищення Міселенду, і лише магія давніх друїдів може дати надію на перемогу. Як я став собакою на прізвисько Північ. Як можна зрозуміти із назви, це історія про Джорджа, який став собакою на прізвисько Північ, і тепер йому треба дізнатися, які лихі наміри має чоловік, що відповідальний за цю трансформацію. Крихітка Єстедей і буря у чайній чашці. Юна Єстедей навчається мистецтва чайної магії у міс Вікторії Пампушки та протистоїть підступам містера Скорботи і його посіпак. Фібі та Єдинорозя проти гоблінів. Продовження комедійного мальопису, що розповідає про дружбу дівчинки Фібі та єдиноріжки Меріголд Розкішні Ніздрі. Бріна, кожен друг – це пригода. Нова історія про норовливу кішку Бріну, якій після повернення у місто набагато важче всидіти вдома і триматися осторонь пригод. Електра – історія про дівчину, що зазнає невдач у всіх видах спорту, які випробовує на вимогу матері. Але одного разу Електра відвідує заняття з балету і усе змінюється. У книголаві вийшли капелюшники Тамзін Мерчант про 11-річну Корделію, наймолодшу в сім'ї чародіїв-капелюшників. Коли веселий Барете, корабель її батька, пропав у морі, дівчинка вирішує його знайти. Вона вирушає у небезпечну пригоду, озброївшись гостротою розуму, хоробрістю серця і чарами на кінчиках пальців.
А про цю новину ми дізналися нещодавно, тож вирішили поділитися нею зараз. Artbooks анонсував затишне фентезі "Легенди та лате" Тревіса Балдрі. У цій історії втомлена битвами оркиня-воїтелька Вів прагне почати усе з нуля, відкривши першу в історію кав'ярню в місті Тун. Але старі та нові суперники стоять на шляху до успіху, не кажучи вже про те, що ніхто не має найменшого уявлення про те, що таке кава насправді. Поки невідомо, коли Artbooks видасть цю гайджінську відповідь ресторану з іншого світу, але ми вже дуже чекаємо. А наразі це все. Ставте вподобайку, коментуйте і підписуйтеся на UAGeek. Якщо матимете можливість, завітайте на наш Buy Me a Coffee. Ну і звісно, що донатьте на ЗСУ.